Ви говорили про десять років і про те, що нічого не, не змінилося, але насправді за ці десять років і, і в глобальному вимірі, і в Україні змінилися і виклики до гуманітарів, і змінилися дещо очікування. Тобто в цій новій ситуації, зокрема в цій новій українській ситуації, якою, якими мали би бути інституції, реформовані чи новостворені, аби, аби це, на ці виклики відповідати? Тобто, яка мала би бути ця ідеальна інституція для вас?
Є велика спокуса, щоб наше розчарування і наше таке негодування і почуття безсили, безсильності виводити в якийсь такий криптоцинізм. Хоча не думаю, що ні пан Олексій, ні пані Наталія не, насправді так песимістично, мабуть, і не думають, бо їхня робота і робота їхніх уч- учнів, людей, з якими вони працюють, яких вони ведуть, показує протилежне, тобто люди не спускаються на дно. Але дійсно мати якийсь глобальний, тобто постулювати якийсь глобальний план реформ, мабуть, неможливий, тому що насправді всі ці речі є політичні. Ми від, бачимо відзеркалення політичного стану речей і незавершеного громадянського суспільства, і замороження різних аспектів совєтизму в конкретних структурах, і е, дуже половинчасте, половинчастий вихід на, на західний світ, на Європу, на, на ці моделі, які могли би бути для нас буде якоюсь, якимсь, якщо не спасінням, то буде якимсь таким моделем. Ну, хоч би згадати цей Болонський процес. Болонський процес – це є туфта, це є блаф. Я про це вже писав і не буду все це повторювати. Але це є тільки механізм, щоб так чи інакше обійти ті ж речі, про які тут говорили, щоб його ще і в той спосіб обійти. Мені здається, якщо вже так коротко, бо дійсно треба мати ширшу таку більш, з більше учасниками розмову, що тут можна працювати на мікрорівні, тобто витворювати свої власні робочі колективи, що великою мірою навіть і критика робить. Я можу вам сказати, що, наприклад, якщо йдеться про шевченкознавство, чим я займаюся, то, власне, в нашому, тому вужчому такому ареалі ми таке щось зробимо, і до цього двістіліття, яке надходить, такі будуть гідні праці, щоб відмітити це, цю урочистість, чи цю не тільки урочисту, але насправді знакому, Тобто фундаментальну таку дату для моменту самоусвідомлення, хто ми і чиї ми діти, і, і, і так далі. А на макрорівні не можна не бачити відповідальності за це і, і реагувати. Тобто я думаю, що навіть те, що ми тут робимо, це є проявом тої проблематизації, це є також якась, хай і мікроскопічна люстрація. Ці всі реакції, які, тобто всі ці рецензії, такі розоблачення, чи як, які відбуваються в УГО, вони є потрібні, їх конче треба мати. А це не значить, що ми зупинимо потік тих, того плагіату, але сам факт, що існують такі чи інакші відгуки, не може не впливати на більш просунутий сектор, тобто більш просунутих студентів, більш просунутих інтелектуалів. Вони таке бачать, що ми не спустилися на дно. Я думаю, що це був би край небажаний сигнал робити навіть жартом вигляд, що річ є не до реформування. Вона точно є до реформування, тільки треба знаходити нові механізми. Серед них, між іншим, також є питання інтернету, тобто не питання взагалі явища інтернету. Facebook, мені здається, є засобом для того, щоб дуже чітко деякі речі називати по імені. І, і з часом, не знаю, чи зразу, в кожному разі жодна українська партія не озброїлася програмою реформування науки. Ну, ось є питання. Я, я не є певен. Я не є певен, чи це є, тут маємо вже, направду, якийсь вже змістовніший якийсь момент, чи, чи слава Богу, чи ні. Бо часами навіть видимість, видимість, що, що дана, скажімо, структура, партія хоче мати політичну, тобто академічну, чи гуманітарну, чи якусь там реформу, вже є краще, ніж ніщо. Але це вже є тоді питання якогось, так сказати, оцінювання адекватних, більш-менш адекватних громадських реакцій на катастрофічний в якомусь сенсі стан речей.